Беремо 500 грамів домашнього сиру, бажано, аби він був вологий. Додаємо туди 3 яйця, додаємо 80 грамів меду або 100 грамів цукру, 30 грамів крахмалу, дрібку солі і столову ложку манки. Тепер все гарненько перебиваємо з допомогою блендера до однорідності. Форму для випічки застелюємо пергаментом, пересипаємо сюди тісто, розрівнюємо. І зверху можна поставити якісь ягоди, я взяла малину, або ізюм можна, або курагу, фініки також підходять. Духовку гріємо до 180 градусів і кладемо туди пиріг на 30-35 хвилин. Коли остине, можна посипати цукровою пудрою. Хороший простий рецепт сирної запіканки. Приготуйте. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал.